Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній президент України Віктор Янукович наразі перебуває в Московській області Р Ф. За нашою інформацією, він знаходиться в Московській області, селище Барвіха Одинцовського району, заявив заступник начальника департаменту у справах Майдану Офісу генпрокурора Денис Іванов у коментарі журналістам після оголошення вироку екс-президенту. За словами Іванова, інший підсудний, як заступник начальника УДО України Костянтин Кобзар, наразі проживає у Москві. Нагадаємо, що Подільський районний суд міста Києва засудив колишнього президента України Віктора Януковича та екс-заступника начальника УДО України Костянтина Кобзаря до п'ятнадцяти і десяти років позбавлення волі відповідно. Януковича визнано винним в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України та підбурювання до дезертирства. Кобзаря в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України та дезертирство. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року Януковича засуджено за державну зраду та пособництво у веденні агресивної війни та призначено тринадцять років позбавлення волі.